Привіт! Сьогодні поговоримо про використання контекстних селекторів. Перейдімо у режим Split, щоб бачити одночасно код і дизайн. Ось тут у нас є три абзаци, які відповідно у коді прописані тегом P. Ось перший абзац. Бачимо початковий та кінцевий тег P. Другий абзац. Теж бачимо початковий та кінцевий тег P. І третій абзац, де теж бачимо початковий тег P і кінцевий тег P. Тепер напишемо C S S правило, де селектором буде тег P. Отже, P, відкриваємо хвилясту дужку, натискаємо Enter, щоб почати новий рядок, пишемо color, тобто колір, натискаємо двокрапку і пишемо red. І ставимо крапку з комою. Натискаємо Enter, щоб перейти на новий рядок, і закриваємо хвилясту дужку. Отже, це C S S правило визначить колір шрифту в усіх абзацах. Скористаємось кнопкою оновлення дизайну. І ось бачимо, що усі абзаци тепер у нас мають червоний шрифт. А запитаєте ви, що ж робити, якщо ви хочете, скажімо, змінити колір шрифту лише у одному абзаці, а не в усіх? Якраз у цьому випадку потрібно використовувати контекстні селектори. Наприклад, другий абзац, якщо подивитися в код, вставлений у тег div. Отже, ми можемо піти до секції C S S і написати таке правило. P, тобто знову ж таки абзац, відкриваємо хвилясту дужку, Йдемо на новий рядок, пишемо color, скажімо, зелений, green. Ставимо крапку з комою, йдемо на новий рядок, натиснувши Enter, і закриваємо хвилясту дужку. Отже, ми знову визначили колір шрифту для абзацу, але не для усіх, а лише для того абзацу, який вставлений у тег div. Тут додаємо div. Отже, це правило буде застосовано лише до того абзацу P, який вставлений у тег div. Оновимо дизайн. І ось бачимо, що другий і третій абзаци змінили колір шрифту, оскільки як другий, так і третій абзац вони вставлені у тег div. Ось тут бачимо другий абзац, div і кінцевий div, і третій абзац. Ось тут div на початку, і в кінці теж div. Погляньмо на ієрархію нашого документа. Перший абзац має лише тег P, другий абзац вставлений у тег div, і третій абзац вставлений у тег strong, який в свою чергу вставлений у тег em, який у свою чергу вставлений у тег span, і нарешті у тег div. Отже, ми можемо повернутися до секції C S S, скопіювати друге правило, вставити його нижче, змінити колір на синій. Треба зазначити, що воно має бути застосовано лише до того абзацу, який вставлений у тег em, який у свою чергу вставлений у тег div. Отже, абзац, який вставлений у тег em і у тег div. Тобто таким чином це правило буде впливати лише на ось цей останній абзац. Подивімося у дизайні. Отже, бачите, що лише третій абзац має синій колір шрифту. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу.